Всі бізнеси навколо зростають, а ви стоїте на місці. Реклама з'їдає весь бюджет, а продажі не ростуть. Весь бізнес тримається на вашому ентузіазмі як власника. Маркетинг хаотичний та безсистемний. Спеціалісти не мають смаку та не пропонують нові ідеї. Це про вас і про ваш бізнес. За наступні 15 хвилин я вам розкажу про систему, щоб приборкати ваш бізнес і зробити його прибутковим. Чому вам треба додивитися це відео до кінця і взагалі чому вам потрібно довіряти мені і моїй системі? У мене за плечима 8 плюс років практики як маркетинг-директор, міжнародні компанії, локальні бізнеси, стартапи, постійне навчання та робота з трендами, не шаблонні рішення. Я успішно реалізувала 30 плюс стратегій, які змінили хід комунікації продажів. Побудувала 10 брендів з нуля. Більшість клієнтів повертаються до мене на будування стратегій, супровід і консалтинг вже після першої зустрічі. Завдяки моїй консультації IT-компанія вийшла на новий сегмент завдяки новому позиціонуванню. Освітній проект виріс у продажах у 2,5 рази після перегляду цільової і меседжів. Бренд у сфері здоров'я нарешті став зрозумілим для клієнтів і виріс на середній чек 15% за 6 місяців. За допомогою моєї системи абсолютно кожен бізнес зможе збільшити кількість клієнтів та прибутків. Неважливо, чи ви власник онлайн-магазину, керуєте IT-компанією, розвиваєте бренд у сфері краси, здоров'я чи послуг, просуваєте нішевий продукт із довгим циклом покупки. Ця система адаптується під вашу бізнес-модель і допоможе досягти результатів. Вже з першого місяця хаосу маркетингу зменшиться, а прибуток і ефективність збільшиться. Мої клієнти майже відразу отримують заявки без додаткових бюджетів. Маркетинг починає працювати як єдина система, а не набір дій навмання. Моя система підійде вам, навіть якщо ви ніколи не мали чіткої маркетингової стратегії. У вас зараз все на фрілансерах і без структури. У вас складний продукт або нішевий ринок. Ну, наприклад, виробництво біодобрив для органічного фермерства, або послуги з відновлення історичних будівель, дієтичне харчування для вузької медичної аудиторії. Ця система підійде вашому бізнесу. Я побудувала свою систему на досвіді роботи з бізнесами. Раніше я працювала в маркетингу великих міжнародних компаній. Я бачила, як бюджети з'їдає погане позиціонування і комунікаційний хаос. Згодом я почала створювати Власну систему аналізу бізнесу та нешаблонного мислення, яка працює і в великих корпораціях, і в малому бізнесі. А тепер переходимо до самої суті, до кроків, які вам треба пройти, щоб ваш бізнес приносив прибуток, клієнти стояли в черзі, а ви спали спокійно, бо все працює як єдиний механізм. Отже, пункт перший. Потрібно сформулювати ключову проблему у вашому бізнесі. Глибоке розуміння, що саме не працює, це основа ефективного рішення. Треба перестати лікувати симптоми і почати вирішувати справжню проблему. Зрозуміти, що саме не працює: реклама, контент, візуал, позиціонування. Не вигадуємо, а аналізуємо ключові показники. Пункт другий. Досліджуємо, як ця проблема впливає на бізнес та від чого вона залежить. Виявляємо першопричини, а не лише поверхневі труднощі. Ви нарешті побачите, що саме тягне бізнес вниз: неправильна цільова аудиторія, слабкий офер, візуал, що не чіпляє вашого клієнта. Ви зрозумієте, де втрачаєте гроші і час, і що реально варто покращити. Ну і чесно, ви відчуєте полегшення, бо ситуація точно не безнадійна, вона просто не була діагностована правильно. Пункт третій. Треба придумати нестандартне рішення для проблеми, подивитися на неї під новим кутом. Може, те, що не працює, давно вже застаріло, і вашим клієнтам, більше не цікавить вас читати або дивитися. Потрібно проаналізувати, які тренди у вашому бізнесі зараз, у вашій категорії продукту, що викликає особисто у вас емоції. Проаналізуйте, що цікавить вашого клієнта, що він шукає вночі в телефоні, про що мріє. Так ви отримаєте унікальне стратегічне рішення саме для вашої ніші, продукту та аудиторії. Друзі, я вас закликаю мислити масштабніше. Замість як отримати 5 клієнтів, почніть будувати нарешті систему зростання. Пункт четвертий. Створюємо конкретний план дій для подолання проблеми. Це такий покроковий план дій з рішеннями, адаптованими під ваші ресурси та реалії. І от нарешті ви точно знаєте, що робити кожного дня, кожного тижня. Ніякого завтра почну, бо все розкладене по поличках. Такий план дій повинен враховувати вашу команду, бюджети і ваші ресурси, ніякого з повітря. Таким чином ви будете економити час і енергію. Не тестуйте навмання, впроваджуйте перевірене. Пункт п'ятий. Після консультації я надсилаю клієнтам резюме з висновками та планом дій, щоб ви мали конкретний і чіткий орієнтир і могли рухатись впевнено. У вас буде документ, як ваш особистий стратегічний план, до якого можна весь час повертатися. Ви не забудете і не загубите важливі рішення. Все зібрано, структуровано І пояснено. Унікальність моєї системи в тому, що я працюю глибоко з сенсами бренду, а не просто з рекламними меседжами. Ми не просто з вами робимо рекламу, ми будуємо логіку, яка веде клієнта до покупки. Ми впроваджуємо процес, який працює щодня і не залежить від логіки. Я даю не просто ідеї, я даю чіткий план дій. Включаюсь у процес і допомагаю впровадити, а не відправляю документ і зникаю. Ось тепер картинка склалася, і за такою системою бізнеси, з якими я працюю, отримують результат. Наприклад, онлайн-магазин до консультації мав застій продажів. Після моєї консультації і системи, яку ми впровадили, приріст продажів на 10%. Скінбар до консультації не має чітких меседжів, вони не знають, як продавати. Після консультації вони вперше отримали потік стабільних вхідних лідів без знижок. Якщо ви думаєте, мені ще рано думати про маркетинг, навпаки, це з самого початку економить роки хаотичних дій. Або я встигну, спочатку створю бізнес, а потім розберуся. На жаль, все це веде до втраченого часу і коштів. Чи можете ви собі це дозволити? Я надаю не просто консультацію, я даю бізнесу систему і основу, яка працює незалежно від трендів ринку і сезонності. Коли є розуміння, маркетинг нарешті стає точним інструментом, а не випадковістю. Якщо хочете, щоб ваш бізнес працював на вас, а не ви на нього, запрошую вас на консультацію, після якої ви відразу зможете реалізовувати ідеї. Що ви отримаєте в результаті? Ваші клієнти краще розуміють продукт і швидше ухвалюють рішення про покупку. Ваші рекламні бюджети працюють ефективніше навіть без збільшення витрат. Менше хаосу в процесах, більше фокусу на результаті. Бізнес розвивається незалежно від зовнішніх обставин. Звичайно, просто подивитися це відео недостатньо, щоб уже сьогодні покращити ваш бізнес. Але якщо ви готові зростати, збільшувати прибуток і наводити порядок у процесах, запрошую вас на персональну консультацію. Як залишити заявку? Заповніть анкету перед запису під цим відео, і протягом 2 годин я зв'яжуся з вами. Ми коротко обговоримо ваш запит, сформулюємо основну проблему та узгодимо дату консультації, яка допоможе знайти вірне рішення.